Це моє наступне відео про пригоди пелетного пальника. Чомусь раптом я вирішив спробувати інший вид палива. Пілету з луски соняшника. Але не без пригод, як завжди. Я вважав завжди, що горіхова шкаралупа то дуже капризне паливо, але бо воно утворює і конус, і воронку, і також схильна до утворення куполу. Але якось навчився з ним розбиратися. А от пілета з луски соняшника, там 8 мм діаметр її, вона утворює купол майже завжди. І якщо спочатку там якісь постукування, там, штурхання арматура якось допомагали, то останні 2 доби воно просто мотає мені нерви. І 15 хвилин рівно, і утворюється купол, зупиняється подача палива, доводиться бігати туди-сюди, штурхати арматурою, танці з бубном, нічого не виходить. В общем, вирішив я таки зробити автоматичну палку-мішалку. От таку раму зварив. Встановлю її вверх бункера. По центру вже знайомий синхронний двигунчик на 10 обертів 14 Вт. От такий перехідничок під шпильку, звичайно, М10. Зараз спробую всі зібрати. Щоб його встановити, довелось робити то такий от шаблончик з деревини, бо верх бункера він нерівний за рахунок горловини. І на сайті виробника навіть є креслення, але там вказано, що похибка до 4%. Тому я вирішив зробити шаблон і по ньому натурно просвердлити. Зараз беру, спробую, як воно вийшло. Зробив ще додатково імпровізований кожух в такій оцинковці і захисну трубку для кабеля. Кабельного вводу мені не вдалося знайти відповідного діаметру, або вони всі закороткі, для такої товстої стінки не підходять, або під такий промисловий кабелюку. Тому я просвердлив просто плотненько отвір 6,5, а кабель трошки більше, і воно так тугенько влізло, майже герметично. А от сама шпілька законтрована вже.
Підготовлена до монтажу. Зараз спробую все скрутити і запустити. Ну, начебто працює. Обертається проти годинникової стрілки. Не знаю, чи це принципово, ну краще так, бо спротив буде працювати на затяжку. Хоч там і є контргайка, ну краще перебдіть. Подивимось, як буде обрушувати купол. І що ви такі собі гадаєте? Це працює. 13 годин без жодного купола. І навіть воронка не утворюється. Ну, така помірна є, але всипається. Гріється двигун. Кожух такий градусів 40, сам двигун гарячіший, до 50, мабуть. Треба поставити ємкосний датчик, щоб воно не постійно крутило, а лише коли там порожньо. Ну, це вже покращення будуть.